Вітаю, з вами Тетяна Шевченко. Ми на ютуб-каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Поговоримо про Канаду, про навчання в коледжах, плюси-мінуси. Як це відбувається? Які є програми? Тобто ви вже знаєте, так, що після нашого одинадцятого класу можна поступити в канадський університет, навчатися без підготовчих програм, якщо ви відповідаєте вступним вимогам і ви відчуваєте свою академічну і мовну підготовку на достатньому рівні, щоб розпочати навчальний процес. Навчання в університетах триває чотири роки, але альтернативою для університетів, якою канадці користуються дуже-дуже-дуже широко, це розповсюджена практика, є коледжі. Коледжі бувають державні, бувають приватні. Яка різниця? А державні коштують дорожче, приватні коштують дешевше. Зазвичай в дев'яносто п'яти відсотків випадків. Державні коледжі, вони практично всі, ну я скажу, що всі, але треба буде перевіряти все одно кожен коледж, всі входять в список D L I, Designated Learning Institutions, це імміграційна служба, Федеральна імміграційна служба Канади, вносить в цей списочок D L I, вносить коледжі, університеті, навчальні заклади, які мають право від імміграційної служби на прийом міжнародних студентів, і по закінченню яких міжнародні студенти мають право на так званий P G W P, це дозвіл на працевлаштування, на певні міграційні, зміну міграційних умов по закінченню програми навчання. А приватні коледжі, вони так само можуть бути і вони знаходяться в D L I, але не всі. Тому, відповідно, коли ви обираєте байдуже державний, приватний, перевірте, чи знаходиться цей коледж в списочку D L I. Це дуже допоможе вам, коли ми отримаємо студ-, подаємо на студентську візу, і коли ви приїжджаєте в країну, дуже допоможе вам планувати якісь свої подальші, подальше перебування в Канаді, тривалість, мету і так далі. Тому що якби ви захотіли зачепитися в Канаді і рухатися в плані якомусь кар'єрного розвитку, то вам дуже потрібен буде P G W P. Невеличкий спойлер. Є інші програми, насправді міграційні, за яким ви можете залишитися в Канаді і так далі. Ми тим не займаємося, у нас можете це не запитувати, ми не імміграційні консультанти, це окрема експертиза. Реально, і ми не хочемо бути якимись дилетантами, які щось там десь. Я просто вам кажу, що є інші варіанти, з інших варіантів звертайтесь до імміграційних адвокатів, консультантів.
Коледжі. Це, це так званий шлях два плюс два. Після коледжу ви можете поступати до університету, можете поступати одразу, можете поступати опісля, але ми сьогодні не про це говоримо. Коледжі – це е, зазвичай це дворічні програми. Але чи є у коледжах програми бакалаврату? Єсть. Чи є у коледжах програми для післядипломної освіти не магістерка, але а, так звана друга вища освіта, коли ви вже маєте диплом бакалаврату і хочете або, не знаю, набути більш практичних знань в своїй професії, або здобути трішки іншу професію, суміжну чи навіть не суміжну. Є такі програми. Тому а, в основному ми орієнтуємося, що в коледжі можуть бути програми однорічні, вони можуть бути як для студентів після е, середньої освіти, е, тоді ці програми називаються Post-Secondary Certificate, е, P S C. Є програми Postgraduate Certificate, P G C. Це для студентів, які вже закінчили бакалаврат, мають досвід роботи, може не мають досвід роботи, але мають бакалаврат та або досвід роботи, і вони можуть одно, один рік вчитися. Є програми дворічні, це P S D, Post-Secondary Diploma, дворічна програма для студентів, які закінчили, ну, там, одинадцять класів, наприклад, в Україні, і їдуть на два роки вчитися, отримують в кінці диплом. І є програми P, P G D, Postgraduate Diploma. Це теж дворічні програми для тих, хто вже має бакалаврат та або досвід роботи. Бувають бакалаврські програми, чотирирічні. Звертайте увагу, це не є щось таке, знаєте, як там в університеті це справжній бакалаврат, а от в коледжі це не справжній бакалаврат. Абсолютно справжні бакалаврські програми є і там, і там. Більше того, вам скажу, що в Канаді система акредитації, вона, ем, скажімо так, в кожній провінції є агенція, яка займається питаннями освіти, яка, вона не одна, це певна конгломерація, які, які акредитують навчальні заклади, вищі навчальні заклади, їх навчальні плани акредитують і визнають. І дуже часто, коли, наприклад, навчальний план розроблявся, ну, умовно кажучи, наприклад, Sheridan College розробив навчальний план, не знаю, там три де-дизайн. Цей же навчальний план, він може бути, він передається в навчальні заклади провінції Онтаріо, де знаходиться Sheridan College, для того, щоб точно такий самий навчальний план, навчальна програма викладалася в решті університетів і коледжів. Тому, коли ви бачите бакалаврську програму в коледжі, я вам кажу, що вона з великою ймовірністю практично така сама може бути в тому числі в університетах, бо вона вже кимсь розроблена. Можливо, цим коледжем розроблена.
Можете довіряти спокійно, бути спокійними, тобто Канада не махлює. В цьому плані, якщо це державні навчальні заклади, то вони точно працюють за певною узгодженою такою системою, схемою. Це така, знаєте, як більш така кластерна система регуляції всередині системи освіти. Вона дуже цікава. Да, якщо це, наприклад, уже провінція Альберта, це окрема провінція, да, тому що Канада – це федерація, так само, як Сполучені Штати Америки, і, по суті, кожна провінція – це так, якби окрема держава. Тому вони окремо регулюють е, питання освіти, в тому числі для, для своєї провінції. От, а, але е, на якості це точно не відображається, тому можете сміливо користуватися бакалаврськими програмами в коледжах. Як я вже сказала, вартість навчання в коледжах, вона дешевша, ніж якби ви порівнювали аналогічні програми або можливості в університетах. А коледж дешевший за університет в середньому, але коли ви порівнюєте програму, тобто бувають університети, які можуть коштувати дешевше, як коледжі, а бувають коледжі, які можуть бути трішки дорожчими від університетів. Тому все порівнюємо. Я до того, що ми говоримо про якийсь, якийсь середній зріст, для того, щоб ви зрозуміли сам принцип і ціноутворення в Канаді і так далі. Але в кожному конкретному випадку перевіряйте, робіть такий double check. Да? З нами, без нас, байдуже. Просто перевіряйте. Які можуть бути недоліки? Ну, які недоліки а, навчання в коледжі? Переваги для мене, наприклад, очевидні. А, менші класи, ніж в університеті. В університеті ви лекцію можете слухати в амфітеатрі, типу аудиторії. В амфітеатрі, не знаю, там може бути двісті, триста, п'ятсот, тисячу, дві тисячі чоловік, які одночасно слухають якусь там лекцію. А в університеті ви можете не знати професора, тому що, боже, вас там тисячі, він один, і він не, зрозуміло, не може кожному приділити увагу. В коледжах, там, коли у вас, наприклад, на занятті буде там тридцять-сорок чоловік, можливо, двадцять, тридцять чоловік, навіть на лекційному, а, зрозуміло, що з великою ймовірністю вас буде знати професор, вас будуть знати асистенти його. Це більш тісне, тісне спілкування, це більш така, більш практичні знання. Тому це плюс. Да? Який мінус? Ну, якщо ви хочете, знаєте як, є люди, які надивилися фільмів, це непогано, і дуже хочуть перебувати в такому такому мурашничку студентському, де якась така тусня і дуже цікаво і так далі, багато людей ходять різні і так далі, то, ну так, то, можливо, в коледжі ви такого не побачите прямо аж так. Ну, от, хоча там теж дуже багато людей. Там, це не означає, що там буде сто-двісті чоловік ходить, і ви такі серед них щось нас тут малувато буде. Ні, коледжі теж великі, от, але, але так, можливо, там такої прям тусні не буде знаходитись, відбуватися. Е, за вартість я вам сказала. А перевага навчання в коледжі, що вони здебільшого вони мають практичні, більше практичних занять. Ну, недоліки, знову-таки, крім якихось, ну, не знаю, можливо, надуманих. Знаєте, як просто це в нас були такі певні студенти, які казали, що, типу, не хочу вибирати, бо це щось маленьке, і мені треба щось таке грандіозне, великий університет. Певно, що це такі єдині недоліки, які ще, якщо у вас є, знаєте, якщо вам внутрішньо важливо, у вас, для вас з якихось ваших особистих обставин важливо поняття там престиж і так далі, якісь там рейтинги, то коледжі так, вони зазвичай вони не беруть участь в рейтинговості, там, ну, є якісь окремі рейтинги для коледжів, але в цілому там похвалитися перед своїми, не знаю, ровесниками чи майбутніми колегами, тим, що ви вчилися в якомусь дуже-дуже крутому такому прям там коледжі, там ви, мож, скоріш за все, що не зможете. Тому, якби для когось це реально було важливо і дуже значимо, ну, то певно, що цього не буде. Чи це недолік? Ну, на мою думку, ні. Тому що всі рейтинги, вони мають свою обмеженість і вони до певної міри відносні, але для когось, можливо, так. Щодо вартості навчання. Орієнтуйтесь на порядок цифр шістнадцять двадцять три тисячі канадських доларів за рік. Проживання, воно не залежить від коледж чи університет, і тут по проживанню ви орієнтуєтеся просто на провінцію, на місто, на тип проживання, де ви будете проживати. Ви будете жити в родині, чи ви будете жити, знімати окрему квартиру, чи ви будете жити в резиденції. В резиденції будете жити, це буде просто проживання, чи це буде плюс так званий meal plan, тобто план харчування, де ви зобов'язані ще до того всього купити собі якесь там впродовж місяця, мати енну кількість, ну, не знаю, там, порцій десь в столовці там, чи в кафушці, яку ви будете там споживати. Тут якби оці моменти такі можете враховувати. Я сподіваюся, що вам відео сподобалось. Ставте вподобаєчки, підписуйтесь на наш YouTube канал, закидуйте нас запитаннями, якимись цікавими, тому що воно розвиває, це корисно і вам, це корисно і нам. Будемо відповідати, будемо вас продовжувати просвітлювати в плані освіти за кордоном.